Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Розпочинається новий робочий день, розпочинається при відсутності електропостачання. Тому будемо займатися тим, що можна робити без електрики, а саме почистимо тракт проходження стрічки. Я думаю, вам видно, що його треба чистити. Ось в такому він вигляді зараз. Стієчки брудні, які стрічку відводять. Тонвал він, бачите, має темний такий колір тут в робочій частині, але на дотик він гладенький, гладенький, от без усяких, без переходів, без нічого. Лише колір такий темненький. <clears throat> Як голівки стоять, можете бачити. Здається, що це заводські налаштування. Принаймні, не видно, щоб вони крутилися. Жодна з голівок не видно, щоб крутилася. Ну, це ми ще перевіримо, звичайно. Зараз я це все вичищу, витру, а потім поставлю стрічку і подивимося візуально, як вона тут ходить. Я ретельно почистив весь тракт, друзі, і мені тут є що сказати. Значить, дивіться, я вам зараз покажу. Ось бачите оці маленькі часточки, такі, як крапочки, такі чорненькі на білому. Це все залишки магнітної стрічки, яка тут ходила, яка залишала свої сліди. Залишила вона сліди скрізь, наприклад, на оцих нижніх шайбах. Якщо придивитися, тут є така риска рівна. Це риска від стрічки, від торця стрічки.
І риски ці були не так, як зараз іде стрічка, а вони були повернуті. Тобто нижні шайби, вони, бачите, стоять на пружинах і вони можуть обертатися вільно. Якщо так взяти, <clears throat> двома пальцями їх можна навколо своєї вісі повернути, і при цьому регулювання не збивається, оскільки верхня гайка зафіксована, загальна висота фіксована, а нижня підпружинена і можна її обертати. Це стосується всіх направляючих стійках. На всіх стійках однакова картина. Риски були і риски були повернуті. Це свідчить про те, що, по-перше, стрічка тут ходила багато. По-друге, людина, яка купляла цей магнітофон новий, його експлуатувала, знала, що вона робить, бачила, як <clears throat> стрічка зношує деталі ел пе ем і повертала, щоб цей знос був більш-менш рівномірним. Також ви добре зараз бачите сліди стрічки на оцьому лентовідводі. Бачите, це саме знос, це не бруд. Бруд я весь стер, ось оці часточки лежать. Е, значить, матеріал е, цієї стійки, я не знаю, що за метал, але е, покриття, воно, ну, таке, нержавіюче, скажімо так. І коли воно протирається до основного металу, то бачимо ось таку картину. Якби була цільна нержавійка, ця поверхня була б теж, ну, потерта, але не такого кольору. Тобто стерте покриття. На другій стійці така сама картина. Теж ось добре видно, скільки багато стерто. Далі, друзі, дивимося на голівки. Вам на камеру та видно якраз ось, бачите, звідусіль і до усіль. Це п'ятно, пляма контакту від стрічки доволі широка. Я би сказав, що більш-менш рівна, рівномірна. Значить, кивок тут поставлений з заводу правильно, нормально. Таку саму картину ми спостерігаємо на голівці відтворювання вперед.
І відтворювання реверс. З цим нема проблем. Я думаю, коли я поставлю стрічку, вона теж покаже, що все рівно і по висоті. Я думаю, що і по азімуту тут все буде добре. А єдине, що мене, ну, якби не дивує, не бентежить, але я можу зафіксувати, мушу зафіксувати той факт, що записуюча голівка має досить непоганий вигляд з точки зору е, зазору. Зазор навіть під е, збільшувальним склом, навіть під е, великим збільшенням, не проглядається. Це говорить про те, що голівка ще цілком робоча, якщо в неї з обмотками все гаразд, я її не прозвонював. От, ну, по зазорах, скажімо так, вона здається робочою. А ось е, голівка, он, я думаю, навіть ви бачите зазор на лівому каналі і правий теж проглядає. І давайте поглянемо на голівку реверсу. Ну, тут трохи гірше, але теж їх видно. Друзі, про що це говорить? Це говорить про те, що голівки доволі багато попрацювали. І головне те, що їх зараз, якщо зняти і прошліфувати, то зазор тільки збільшиться, тому що він зроблений там на конус, і конус цей всередину розширюється. Їх чіпати зовсім недоцільно, краще не зробиш. Будемо працювати з тим, що є. А от голівка запису, ну, не дивує, але в мене є припущення, чому ми не бачимо зазору на ній. Скоріш за все, вона закривалася екраном, я так думаю. Інакше не можна пояснити, чому ми не бачимо зазорів на ній. Тому що початково, якщо, наприклад, нові голівки і зазорів ми там не бачимо, але по характеристиках, по заводах, ми знаємо по специфікації, що зазор на голівці запису, він трошки ширший за зазор голівок відтворення. Це так треба, це так технологічно саме для запису.
А якщо він тут візуально навіть менший, ніж на голівках відтворення, це свідчить про те, що вона була захищена під час того, як ходила стрічка. Отже, а що отже? Магнітофон добре попрацював, хоч і був куплений у дев'яносто другому році. Я думаю, що він іще попрацює. А, наскільки я знаю, власник не планує його робити основним джерелом якісного звуку, але хоче, щоб в його системі такий магнітофон максимально в робочому стані, відреставрований по максимуму був. Тому зараз я що зроблю? Якраз тут, коли чистив, дійшов до двигуна, його вал я перевірив, він гладенький, на ньому лише смужечка темна, але з валом тут усе гаразд. І в нас воно, бачите, отвір, там маленький знизу. Його треба просто змастити. Додати оливи через той отвір. Зараз я це зроблю. І я думаю, що тут в нас все. З цієї сторони ми більше, ну, поки що нічого не робимо. А, ну, стрічку, звісно, зараз покладу. Сам подивлюся і вам покажу, як іде стрічка. Подивіться, стрічка натягнута, робоче положення, підняті натяжні ролики. Дивіться, вона проходить ідеально. Правда, це в статиці, але я думаю, що в динаміці буде так само. По зазорах це реверсна голова, і стрічка йде по самому краю нижнього пакета, як і має йти. Переходимо далі, голівка прямого відтворення. І так само по самому краєчку пакету йде по зазору. Голівка запису стоїть трохи вище, мабуть, це не видно візуально, але у документації вказано, що вона може стояти трохи вище за голівку відтворення на нуль цілих нуль п'ять сотих міліметра, тобто на п'ять сотих міліметра. Звісно, що на око цю різницю не вловити, ну, але здається, що саме так вона і стоїть.
Ну і голівка стирання, вона стоїть трошки вище за голівку запису. По всіх стоїчках рівно, нема ніякого зам'яття. До цього питань нема. До геометрії тракту питань нема. Ну, ось і все, друзі. На цьому цю серію я буду завершувати. Вона така була розповідальна, хоча все ж таки трошки я вам показав, як шприцом з оливою та голкою змастити двигун, я думаю, ви всі розумієте. Треба магнітофон поставити на лівий бік, щоб отвір був зверху, і потихенечку додавати оливи і прокручувати мотор, щоб вона там розподілилася, як їй треба. До тих пір, поки вона не перестане туди заходити і буде вже стояти на рівні. Ось тут можна закінчити його змазку. Щодо проблем із лічильником, а також з автостопом, то вже будемо балакати про це у серії, де в нас буде електропостачання, і там ми зможемо його включити. Ну і, звісно ж, будемо намагатися вирішити цю проблему. Також у нас проблема, як я казав, із виходом на навушники. Ну, там, скоріш за все, питання ж у мікросхемі у D один, але це ще треба перевіряти, звісно. Там по одній мікросхемі на кожен канал, тому поставлю тест-стрічку. В мене є а, така стрічка з одним кілогерцем, де є п'ять хвилин запису, і там можна подивитися, що приходить на ті мікросхеми і що з них виходить. Все, друзі. Дякую за увагу. Дякую за підписку та поширення. Якщо ви дивитесь одне, два, три відео і не підписалися, будь ласка, підпишіться. Таким чином ми зможете, ми зможемо разом розширяти український сектор Ютубу. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось!